Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про наступний тиждень. Важливі події. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, ну емоції, емоції і чимало емоцій у якогось чоловіка з вашої сім'ї, з ваших відносин будуть емоції через певні обмеження. Ну, тут як від когось, може від вас ті обмеження, ви в чимсь йому поставите їх, може від когось там, ну, з ким він спілкується. Хтось навіть буде намагатись йому підняти настрій, але не дуже буде виходити. Для когось з вас важливим буде зміна у спілкуванні, між, ну, от в особистому спілкуванні між, теж для кого як, для когось з дитиною, якщо підліток або, може, і старший, ніж підліток. Для когось це з кимсь з вашої родини, з ким ви вже довгий час спілкуєтесь. Це не нова людина, зовсім ні. Непорозумілості. Ну, це просто, знаєте, як один одного не дочули, не зрозуміли, про що була мова насправді, і висновки передчасні зроблені. Далі. Якийсь тут чоловік дуже поспішає до вас. Навіть тут відмовляється від спілкування з іншим чоловіком. Потім, потім побачимось, потім поспілкуємось, щось біжить до вас. Ну, таке, знаєте, важливе. Це, як знаєте, були очікування певні, не було можливості, наприклад, з вами там поспілкуватись про якусь справу або зробити якусь справу. І нарешті, більш його зацікавленість, ніж ваша. Так, тепер сни. Звертайте увагу на сни. Через сни вам покажуть ставлення, справжнє ставлення людини до вас, якоїсь людини, хто там вам насниться.
У когось бажання буде виконуватись на цьому тижні. Більш як середина тижня, там середа, четвер, так. Фінансові витрати, але вони такі, що, знаєте, як заплановані. Ну, от, наприклад, очікували якоїсь знижки, наприклад, або уточнень якихось, що саме треба купляти. Ну, або ще якось. Це, знаєте, не спонтанні покупки. Дві бачу на тижні, дві таких значних, ну, для вас вони важливі. Чоловік, який, ну, для когось з вас, чоловік, який є поряд з вами, знаєте, буде так дивитися, на хіба воно тобі треба? Ну, ви ж знаєте, на що воно вам? Це ж ваше якесь там бажання або забаганка якась. Вам це, так як показує філіжанка, то вам це настрій піднімає і сил додає. Тож треба і все, і крапка. Далі. Багато розмов таких, знаєте, от якби, а як отак, то що? Ну, такі якісь, вони ні про що насправді, просто балачки. Зізнання, хтось з вас не, ну, для кого як, для когось очікуване зізнання, а для когось несподіване зізнання в коханні від чоловіка. Не так, щоб сказати, що ви не здогадуєтесь, але це буде вголос сказане. А для когось, знаєте, те, що робить чоловік, це і каже про його кохання до вас. Бо дійсно його вчинки, вони дуже красномовні. Звертайте на це увагу. І показаний мені чоловік, який дуже у роздумах тримає зустріч з кимсь з вас, дорогу до вас або вашу дорогу до нього. Це, от, знаєте, на рівні мрії. Хочу побачитись, хочу обійняти. Такий замріяний, замріяний. Так, далі.
Далі тут зустріч і розмова. Дві людини. От одна людина, жінка точно, інша людина, от мені не зрозуміло, хто це. Але це більш ділова розмова і розмова з жінкою, от знаєте, як результат цієї розмови чекає інша людина, от від тієї людини, яка мені не зрозуміла, вибачте. 30 число показане, це, знаєте, як, ну от, як останній день для цієї розмови, от так в планах, в роздумах. Жінка якась з'явиться в вашому просторі, для когось людина зовсім нова, нове знайомство, така, знаєте, ще не зрозуміло, що там приховує в собі ця людина. Для когось жінка, яку знаєте, але з питанням про якусь іншу жінку. Це може, знаєте, як, наприклад, уточнення про якусь вашу знайому. Чи спільну знайому, чи суто там, наприклад, чи вашу, чи свою знайому, якісь там уточнення. Може, про співробітницю. Це як, знаєте, от, щось як неврівноважене от в роздумах людини. Вагання є якісь певні стосовно цієї жінки, тому і буде питатись у вас. Може, ви проясните картинку. Може бути елементарно, наприклад, якщо по роботі там щось давно не видно, може, у відпустку пішла, ну, от щось таке. Знаєте, воно не складне для вас буде, та відповідь якась вона легка для вас. Так, робота соціум показує мені чоловіка, який дуже, знаєте, йде трошки позаду жінки і дуже на неї закоханим <laughs> поглядом дивиться. Вона, знаєте, як, вона йде і розуміє, що він на неї дивиться, як відчуває, знаєте, от його Якесь тепло, яке до неї йде. Тут якась історія кохання у когось з вас. Потім щось разом роблять, щось як уточнення більш від цієї жінки йдуть. Дуже спостерігає за нею, дуже, знаєте, має плани на цю жінку, мріє про цю жінку. І, ну так, придивляється до неї. Далі. Хтось прибіжить до вас. От знов показана ситуація, коли до вас поспішає якась жінка і щось несе, як даруночок, як, наприклад, там каву десь придбала і принесе вам каву. Або там морозиво якесь принесе. Це от щось таке, що якби знав якийсь чоловік, що вона вас годує чимсь таким, що вам не можна їсти, він би розлючений був. І два якихось момента завершення, пов'язані з цією жінкою. Для когось з чоловіків вас буде от як намагатись, знаєте, зазвичай чоловіки за жінками впадають, а тут навпаки, тут жінка за чоловіком впадає. І вже два рази були як відмови для цієї жінки від чоловіка. Прийдеться ще раз відмовляти. Далі. Угу. Середина тижня якісь розумні рішення будуть прийматись. Мудрі рішення будуть прийматись. Ну, робота соціум. Подивимось. Так, ось тут нагадування про швидкоплинний час.
Угу. Тут спілкування чоловік та жінка. Між ними якась ситуація, вона буде, ну, це про налагодження стосунків. Час прийшов до зближення. Тут будуть зміни в стосунках, але вони непогані, ті зміни. Так. Ось тут показано на енергетичному рівні. Хтось втрачає енергію через лінощі. Нічого не робить людина. І знаєте, як з одного боку на інший перекидається, колосальна втрата енергії йде. От з одного боку виглядає, ніби це відпочинок, але тут така людина, що не можна довго нічого не робити. Ваша енергетика розганяється тільки тоді, коли ви чимсь заклопотані, зайняті, коли ви весь час щось робите. Для когось з вас це дуже важливо. Вам не можна надовго зупинятись. Угу. А чоловічі якісь справи, розмови, фінансові здебільшого. Так, комусь треба чистити свої, зараз скажу, фінансова сфера, ділова сфера. Тут теж енергетична чистка повинна бути. Якісь такі, знаєте, нехороші посили енергетичні були відправлені в ваш бік. Ви їх спіймали. І це, ну, це не гарно, не добре для вас, це треба відчищати. Так виглядає, що ви вмієте чистки робити, що ви знаєте, що і як вам робити. І робіть вже час. Це як від чоловіка якогось будете відчищатись, і це вже так було колись у вас. Угу. Далі.
Так, 78 цифра, ну, може бути рік народження, звісно ж, і може бути там номер квартири, останні цифри номеру телефону, там ще якось вони важливі. Показаний мені чоловік, який має роздуми про жінку, який має намір, не для всіх, але все ж таки так показано, я озвучу. Якщо хтось з вас ще не закрив остаточно відносини з іншим чоловіком, але ви вже спілкуєтесь з цим, то він має намір вас забрати собі. Це, знаєте, як будеш тільки моєю. Тепер показана ситуація, коли між собою чоловіки розмовляють про, ну, там щось про здоров'я. Як до фахівця якогось прийдеться звертатись, вони як в черзі цю розмову мають. Просто, знаєте, коли люди в черзі, нема що робити, і вони починають там щось між собою. Не знаю, на що нам то показують. І так показано, що так час будуть. Треба буде вкоротити ж той час, і вони так будуть його вкорочувати. І ось тут якась зустріч, розмова, але така, знаєте, щоб ніхто не чув, не дізнався. Прихована зустріч, прихована розмова. Хоча станом як на зараз, під питанням взагалі, чи буде, чи відбудеться. І щось як справедливість якусь люди між собою будуть встановлювати. І якісь ідеї один одному, одне одному будуть підкидати стосовно навіть якихось документів. От і все. Все на цьому Закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім гарного тижня і гарних подій, гарних людей і безпеки. Бережіть себе. Побачимось в наступному відео і всіх вітаю з Днем Незалежності України. Бережіть себе і свою родину. І хай у нас у всіх все налагодиться і в житті, і в країні, і в серцях, і в думках теж. Бережімо себе і кохаємо нашу Україну. Всім пока.